Слава Україні! Христос Воскрес! Сьогодні сімнадцяте квітня, перший день після Великодня. Хочу привітати всіх своїх підписників та гостів мого каналу, побажати вам міцного здоров'я під мирним небом, довголіття, щоб всі ваші задуми, плани втілювались в життя. І удачі не, не в легкій сільській праці. І саме головне нашої перемоги, пошвидшої над цим російським загарбником. Хочу сьогодні попробувати обробити дерева груш перед цвітінням у своєму садочку. Яблуні ще трошки зарано, і хочу показати, який мають стан розвитку деякі сорти груш. От груша Бера рання Моратіні, привита на айві, має такий стан розвитку. Рожевий бутон. Азіатські груші. На одному сортові покажу. Вони всі мають такий стан розвитку. Вже хоче зацвітати. Груша ноябрьська. У нас вже називають її листопадовою. Листопадова, листопадик, як то. Ось такий до вечора також буде рожевий бутон. Так, це у нас що? Це Бера рання Моратіні, привита на дичці. Дивіться, які листки вже. Це деревце має бути перший рік плодоношення. Також є в деяких місцях зав'язь. Це що, трьохрічне дерево Бера рання Моратіна, Моратіні. Такий має стан розвитку. Є плоди, дасть Бог погоди, то й буде урожай. Так. Тепер груша кучерянка.
Такий стан розвитку плодів. Також хоче вже цвісти. На даний час сильний вітер, але слава Богу, що хоч випогодилося, а то кожен день дощі. Такі. Там в мене ще в другому місці є рядок груш. Буду обробляти перед цвітінням так називаємий рожевий бутон препаратами тільки Хорус. Від борошнистої роси, парші, моніліоза і плодової гнилі. Передають на завтра дощі, післязавтра знов. Саме головне захистити від грибкових захворювань. А після цвітіння буду обробляти системними препаратами Енжіо, Скор, щоб не було шкідників. Хочу ще показати, які суцвіття на дереві, якому вже більше десяти років. Сорт Берарання Моратіні. Він більш потужне дерево, має такий вже приріст. Йому більше десяти років цьому дереві, потужне. На ньому багато привито сортів. І азіатські, там, і колоновидні, всякі. А з нього вже беру гілочки на привой. Тут же гарний рожевий бутон, от видно. Такий стан дерева. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.